Слава Україні, слава Збройним силам України! Дякуємо за захист нашого суверенітету. Сьогодні я розповім про троянду Кораловий Сюрприз. Вона виведена в Криму, в Нікітському ботанічному саду 1966 року. Рахується грандифлора по типу квітки грандифлора, по типу куща, можна сказати, чайно гібридна. Тип куща, тип троянди. От. У мене вона висаджена восени минулого року. Відповідно, це є перший сезон повноцінний в мене. Загалом інформації про неї ви аж дуже багато не знайдете. І то, напевно, що вся інформація, бо більшість її це з власних спостережень, з садів, з квітників, де вона росте. І в мене буде так само, фактично, по моїх відгуках за один її сезон, як вона себе показала в мене і що я хотіла би відзначити, які мої такі враження склалися про неї. Хочу звернути увагу на кораловий сюрприз. Чому звернути увагу? Бо якийсь день вже спеки 30-градусної, і вона одна з дуже-дуже небагатьох зовсім-зовсім не поплавилась. Це кримський сорт, але вони всі кримські сорти, які в мене є, так витримують спеку. І вона молодесенька, восени посаджена, висаджена. От подивіться, яка квітка, хоч би що, ну, можливо, трішечки посвітлішала, але вона оце саме перша розкрилась, тобто навіть ще більша повага їй, що вона не поплавилася. Порівняно з іншими сортами, в мене є просто взагалі, навіть Августа Луїза за день згоріла, ну, просто повністю, а ця ось отак. Тому хто, наприклад, собі придивиться його по моїх відео, чи по моїх дописах, чи по енциклопедії нашій українській, ще собі знатимете, та і я на майбутнє знатиму, бо я забуду ту всю інформацію. Дуже багато, і що вона от прекрасно витримала спеку. І ще це її перше квітування. Квітка міняє колір, і ви бачите це на відео. Я знімала в різні, якби, ну, в різну погоду, в різну пору доби, і видно, що вона може бути як такою насиченою, я б сказала, ядучо дещо помаранчевою, такою аж просто очі <laughs> виїдає, та? Але приємно, або ж навіть кораловою. Навіть в один той самий день в мене є відео, де вона від помаранчевої стає коралова. От, дуже цікава, така яскрава, яскрава. В мене скільки всіляких кольорів, але ця така дуже яскрава, завжди до неї хочеться підходити і дивитися. От, я б не сказала, що вона аж щедро буде всіяна квітами, але без квітів вона не стояла. От дійсно цілий сезон, хоча це однорічка, перший рік, мається на увазі, в мене вона росте. Вона постійно була в квітах, її квіти були в суцвіттях. Пахощі є, досить такі легкі трояндові. Ну, мені вони, я їх називаю звично трояндові, з такого моїх спогадів дитинства, які були троянди в тодішніх магазинах, от, чи то квітниках.
Зараз вона стоїть в жовтень абсолютно майже так без листя, тобто чорна п'ятнистість повністю її оголила. Борошнистої немає, але чорна п'ятнистість є. Ну, я не дуже й очікувала, що вона буде, може, стійка, може ще молоденька, побачимо. Таке досить яскрава, досить така яскрава красуня може бути в вашому саду. Придивляйтеся, роздивляйтеся, так, більше відео, щоб ви побачили кольори її справжні, реальні, живі, яка вона може бути. От. І кущ себе теж дуже добре показав, до осені наростив десь 90 см має висоту і 60 в ширину. Такий досить потужний. Побачимо, як буде наступного сезону. У мене вона буде зимувати під агроволокном в тунелі з іншими трояндами. От, буде видно. Дякую вам і па-па.